Доброго дня. Е, Директор Департаменту соціального розвитку та ветеранської політики Київської обласної державної адміністрації Міщан Ігор. Наразі кількість осіб, які стали внутрішньо переміщеними особами та перемістились до території Київської області, складає триста дванадцять тисяч осіб. Хочу зазначити, що з початку повномасштабної війни уряд підтримував своїх громадян, які були змушені стати внутрішньо переміщеними особами. Зокрема, була запроваджена кризова виплата допомога на проживання. Ця ва-, ця виплата є фінансовою допомогою від держави для людини, яка налагоджує життя на новому місці і має підтримати цю людину під час кризового стану. А, з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року виплата допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб була продовжена ще на шість місяців для окремих категорій, а, внутрішньо переміщених осіб, які отримували її вже протягом одного-двох років. Хочу зазначити, що першочергові виплати були продовжені для людей, які не мають можливості працювати, доглядають дітей або важкохворих, чи осіб з інвалідності, не мають доходів та мають низькі до-, доходи. Е, низькі доходи д-, е, Кабінетом міністрів затверджено для переселенців, е, менше дев'яти тисяч чотириста сорока семи, с-, с-, чотирьох гривень для, е, кожного члена родини. двадцять другого березня уряд прийняв постанову, якою уточнив перелік тих внутрішньо переміщених осіб, які мають право на отримання виплат протягом ще шести місяців. Зокрема, щоб уникнути розночитань, постанова Кабміна чітко передбачає, що, крім інших, мають право на продовження допомоги ще на шість місяців також ще додаткова категорія людей. Е, це особи з тяжкими формами захворювання, яким не встановлена інвалідність. Це дуже важливо, тому що встановлення інвалідності також займає певний період часу. Та родин, які, е, доглядають цих осіб. Також було передбачено, що таку допомогу продовжують отримувати діти, які влаштовані в сім'ї патронатного виховання, патронатні вихователі, діти, е, тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Якщо середньомісячний сукупний доход на одного отримувача в сім'ї менше дев'яти тисяч чотириста сорока чотирьох гривень, особи, які доглядають за дитиною до трьох років або дитиною, яка потребує догляду до шести років. Сім'ї, що мають дітей до вісімнадцяти років та або до двадцяти трьох років, якщо вони є студентами денної або дуальної форми навчання в закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти.
Особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, студенти, які звертаються самостійно віком до двадцяти трьох років, особи з інвалідністю третя група, сім'ї пенсіонера. Всі ці категорії, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї менше дев'яти тисяч чотириста сорока чотирьох гривень, також можуть отримувати цю допомогу. Крім того, право на продовження допомоги на додаткові шість місяців отримало особи старші за п'ятдесят п'ять років. Держава розуміє, що важко знайти нову роботу внутрішньо переміщеним особам після п'ятдесяти п'яти років. Також продовжено період подання заяв для перепризначення виплат для внутрішньо переміщених осіб до тридцятого квітня. Тому навіть ті, хто подають заяви у квітні, отримують кошти з врахування березня, з першого березня. Якщо людина подає заяву у травні, то допомога буде вже призначена з місяця звернення, тобто з першого травня. Протягом двох місяців після призначення допомоги внутрішньо переміщена особа, які не працюють і не доглядають за дітьми чи особами з інвалідності, мають сприяти своїй зайнятості. Тобто стати на облік в центрах зайнятості або зареєструватися як фізична особа-підприємець та розпочати відповідну діяльність або отримати допомогу на здобуття економічної стабільності, мікрогрант на створення чи розвиток власного бізнесу, або отримати ваучер на навчання. На сьогодні система центрів зайнятості має потужні активні програми, тому закликаємо всіх внутрішньо переміщених осіб працездатного віку, які не обтяжені доглядом за дітьми або за людьми з інвалідністю і інші перелічені мною вище категорії, звертатися до центрів зайнятості будь-якого за місцем його реєстрації і ставати на облік і шукати роботу. Також це можна зробити і безпосередньо через електронні сервіси. Якщо після перепризначення допомоги людина не зробить цього, виплата допомоги буде припинена. На сьогодні в Київській області триває активне подання заяв до центрів надання адміністративних послуг, послуг, до старостатів, до уповноважених осіб. Тому заяви будуть прийматися, все буде оброблено. Якщо виникають запитання, звертайтесь за місцем проживання до органів соціального захисту населення. І завдяки новій електронній системі, електронна інформаційна система соціальної сфери, ваша заява буде швидко оброблена і допомога буде призначена.